Знаходимо похідну функції y дорівнює e в степені мінус 2х. Спочатку визначаємося з правилом. Це складена функція. Знаходимо похідну від зовнішньої функції, а потім похідну від внутрішньої функції. Похідна за таблицею від e в степені х – це e в степені х, тобто ми переписуємо e в степені мінус 2х. А потім шукаємо похідну від мінус 2х, від внутрішньої функції. І отже будемо мати похідна від мінус 2х – це мінус 2, тому мінус 2 є в степені мінус 2х. Наш варіант – це варіант Б. Знову ж таки знаходимо похідну функції, визначаємося з правилом, це добуток. Розписуємо за правилом добутку. Отже, це буде х' ми множимо на логарифм натуральний від х, плюс х просто на логарифм від х штрих. Потім похідна від х – це одиниця, значить, у нас залишається логарифм натуральний від х, а похідна від логарифма натурального – це одиниця, що ділиться на х. Скорочуємо і будемо мати логарифм натуральний від х плюс 1. Тобто це відповідь В. Далі знаходимо похідну функції. Це похідна суми. Отже, похідна від х у четвертому – це 4х у третьому. Далі сталий множник переписуємо, а потім шукаємо похідну від косинуса, це мінус синус х. Тому в результаті ми маємо 4х у третьому мінус 3 синус х. Тобто це відповідь В. Далі знаходимо значення похідної функції в точці. Для цього спочатку знайдемо похідну. Це похідна суми. Сталий множник переписали, потім шукаємо похідну від косинуса, це мінус синус х. Похідна від 5 – 0. Отже, мінус 4 синус х. Потім шукаємо значення похідної в точці π на 2. Мінус 4 синус π на 2. Синус π на 2 в таблиці можна знайти дорівнює одиниці і будемо мати мінус 4. Тобто це відповідь А.
Ми маємо знайти значення похідної в точці. Для цього ми спочатку просто знайдемо похідну даної функції. І це буде 2, що множиться на 3х у квадраті, похідна від 5 – 0. Отже, ми маємо 6х у квадраті. А вже потім шукаємо похідну в точці мінус 1. Тобто замість х ставимо мінус 1. В результаті буде мати 6, і це ми бачимо D варіант. Далі знаходимо похідну суми за правилом знаходження похідної суми, і це буде дорівнювати. Похідна від х у квадраті 2х, похідна від 7х просто 7, тому що похідна від х одиниця. І далі мінус 16 ми множимо на похідну від корінь з х, а це одиниця на 2 корені з х. Після цього ми скорочуємо 16 і 2 і переписуємо, що це буде дорівнювати 2х плюс 7 і мінус 8, що ділиться на корінь з х. А вже далі підставимо замість х 4. Отже, похідна в точці 4 буде дорівнювати 2 множимо на 4, додаємо 7 і віднімаємо 8 на корінь з 4. Тобто 8 плюс 7 і мінус 8 ділимо на 2 – 4. 15 відняти 4 – 11. І, як ми бачимо, це відповідь В. Далі шукаємо похідну від добутка і за правилом знаходження такої похідної ми розпишемо це таким чином. Тобто ми шукаємо похідну від х у сьомому, множимо на логарифм натуральний від х плюс навпаки. І тому 7х у шостому на логарифм натуральний від х плюс х у сьомому множиться на одиницю на х. Тому ми будемо мати 7х у шостому логарифм натуральний від х плюс х у шостому. Як ми бачимо, це відповідь Б. Ну і далі ми шукаємо знову похідну добутку, і це буде дорівнювати похідна від e в степені х множиться на синус х, плюс навпаки. Отже, похідна від e в степені х – це e в степені х, похідна від синуса – косинус х. Ще можна винести e в степені х за дужки, і тому ми будемо мати варіант Г.
Знаходимо похідну частки. За правилом знаходження похідної ми будемо мати. Отже, ми похідну від х' множимо на х у квадраті плюс 1 мінус навпаки. В знаменнику у нас х в квадраті плюс 1 до квадрату. Тому похідна від х це одиниця, одиницю множимо, маємо х в квадраті плюс 1. Далі похідна від х в квадраті 2х, від одиниці це 0. На знаменник. Отже, тут ми маємо 2х у квадраті, тому х у квадраті відняти 2х у квадраті це мінус х у квадраті плюс 1, а в знаменнику х в квадраті плюс 1 до квадрату. І якщо переставити в чисельнику доданки, ми будемо мати одиниця відняти х у квадраті в чисельнику, а в знаменнику х в квадраті плюс 1 до квадрату. Тобто це відповідь Б. Похідну функції ми можемо шукати як похідну добутку, розписуючи, а можемо перш переписати нашу функцію в такому вигляді, що це х у четвертому плюс х, а потім вже дуже просто знаходиться похідна 4х у третьому плюс одиниця. Тобто, як ми бачимо, це відповідь А. Далі шукаємо похідну складеної функції. Для цього ми спочатку знаходимо похідну від зовнішньої функції, тобто похідну від піднесення до квадрату. Якщо ми підносимо до квадрату, наприклад, х у квадраті, то в результаті ми маємо 2х. Отже, за цим правилом ми можемо записати, що це буде 2 на 4х мінус 7. А потім ще шукаємо похідну від внутрішньої функції. Отже, переписуємо 2 на 4х мінус 7, і тут шукаємо похідну, вона буде дорівнювати 4. І як результат 8 на 4х мінус 7. Тобто ми бачимо, що це В відповідь. Знову ж таки, шукаємо похідну складеної функції. Похідна від піднесення до третього степеня – це 3х у квадраті. Тому ми пишемо 3, але не х, а весь цей вираз у квадраті. А потім шукаємо похідну від внутрішньої функції. І в результаті будемо мати 3 на 4х мінус 1 до квадрату, а тут ми знаходимо похідну, і вона буде дорівнювати 4. Тому 12 на 4х мінус 1 до квадрату. Як ми бачимо, це відповідь Г.